Ого.
Ну що, ми біля Дністра. Дитину завели в садик зранку, а самі на мотоцикл і до річечки. Дністровський каньйон. Зараз будемо їздити трошки по всяких різних водоспадах, якщо ми їх знайдемо, якщо доберемося мотоциклом по лісі. Урочище Пустельня. Так, дівочі сльози, водоспад. Ну, пробуємо.
Тут?
Так. А вон що ми маємо? Так. Це є національний природній парк. Тут їздити не можна.
Угу.
І що? Йдемо пішки.
<clears throat> Да?
Отакий маленький струмочок. І ми над водоспадом дівочі сльози. Зараз спустимося по стежці вниз. Як я давно тут був? 10 років тому. Йдемо по стежечці, от вона. І водоспад буде у всій красі.
Водоспад дівочі сльози. Юля дереться до гори. Ну тут так класно можна освіжитись. Мото екіпіровці. Так, їдемо на Джуринський водоспад.
Так?
Так? Он видно сліди мотоцикли, які з'їздили. Так, тут помаленьку. В Тенері центр ваги високо. Ще й кофр. Трохи важко з пасажиром по бездору. Так, з тобою, щоб я зараз не нирнув часом. Опа. Там водоспад. Ні, тут.
О!
Ага. Так, це є Джуринський водоспад.
Зверху. <laughs> Вид зверху.
Вид зверху. А ну злізай, подивимося. От річка тече. Ой, тут так трава поросла, але тут обрив. Зверху нічого не видно. Можемо так іти.
Ні, не можу.
Не хочеш? То давай зверху. Опа!
Та нічого не буде видно, що ти сфоткаєш. Дивіться, ящерка з довгим хвостом. Вон зелена така, ти не побачиш.
А, велика така.
Угу.
Що, спускаємося вниз чи ні?
Спускаємося мостиком навколо.
Навколо мотом? Ну давай. Злазай. По дорозі заїхали ще на Джурин. Юля тут була 2 тижні тому з Данилом машиною. А ми були поруч і вирішили заїхати лісом. Бо ми такими другорядними дорогами їхали. В ліс кадр.
В ліс.
Заїдемо зараз мотом.
Ти запитайся нам так.
Та я думаю, що не проломиться, ну то що йому? Правда? Або там можна тим болотом заїхати.
Кадр, кадр.
Розкладемо собі гамак, я взяв. Візьмемо шашлик. Взяли ковбаски зажарити, но поки
Хочеться шашлику.
розпалити вогонь, то буде довго. А так, зекономимо час, ще кудись заїдемо. Так, вон тут нормальна дорога. Ну, то я проїду зараз. Заїду сюди, не буду по стежці їхати. Опа. Юля балдіє, каже, погойдай мене.
Так, щоб я не
Купили шашличок, вирішили самі не жарити, нічого не готувати. Купив я стаканчик вина Юлі, і вона йде купляти ще. <laughs> Каже, візьму літру ще додому. Ну, половину стаканчика я випив. Дуже добре, солодке. Чути виноградом. Правда? Добрий шашличок. Куплений. Сосиски не жарили, не смажили на вогні. Ну, трошки краде часу. А ми ще хочемо заїхати в кілька місцин. Юля вон, поки не доп'є вино, казала, що не їде додому. <laughs> Та ладно. Вино з Афен, натуральне, без спірту, без цукру.
І суниця.
Афена і суниця. Купив я один стаканчик, засмакувало і взяли ще вон додому. Ну, я трошки тільки пригубив, я не пив, бо треба ще їхати. Десь там в річку впаду. <laughs> Змотуємо вудочки, бо починає гриміти і небо не видно на камері. Чорне-чорне небо. А ми понадіялись на прогноз погоди. 0% опадів. Дощовиків, звісно, я не взяв. Додому їхати там кілометрів 130, напевно, може трошки більше, так що змокнути зараз не можна. Якщо гроза, то вона короткочасна, перейде і тоді поїдемо. Ну, я сподіваюся. Ну що, так конкретно затягнуло небо. Там ні. А тут так, не похоже на якусь грозу. Та їдемо.
Трава слизька, дощ падає. Опа! Оце вигляд.
Вау.
Острівок Інь та Ян. Янь. Інь та Янь. Класно. Дощик падає, але то не перешкода. Після дощику такий запах. Впереміжку з цвітом. Клас. Юля витирає мокрий телефон, бо намочила. Там же он погодка. Ми ще зараз спробуємо поїхати на Скоморохи. Скоморохи. Треба буде приїхати через Дністер. Ні, через Стрипу. Через Стрипу. Стрипа там впадає в Дністер. Трошки похилився знак. Там є інформація цікава. Значить, там внизу ще є печера. Печера відлюдника називається. Але тут мусору накидали. Але до неї, напевно, що треба спускатися, підніматися вірніше. Підніматися знизу. Тут ми не спустимося до неї. Поруч оглядового майданчика є дуже старий і кремезний дуб.
Нічого собі дубок.
Величенький, величенький.
Колеса спущу, бо так коцає, що це просто капець. Так. Ого. Можна спускати. Ще трошки. Добре. Сильно небо. Можна погнути диски. Так, де сосок? О, аж мод присів. Добре.
Щось ми їдемо там, де хмара.
Та я бачу, що там конкретна хмара. Добре. Що з ним сталося? Він ж нормально стояв.
Угу.
На, забирай свій.
Да.
Може, вже трохи зарядився. Там за річкою, за стрипою вже база відпочинку. Це вже є скоморохи. А тут зійшов кусок дороги. Цікава така дорога. Слизька, слизька. Треба обережно по ній їхати. Правда, Юля? Ми їдемо помаленьку, обережно дивимось навкруги на краєвиди. Їдемо на аварійний міст. Прохід заборонено. Але проїзд можна, прохід то вон там справа, напевно, ні?
Угу.
<laughs> Прохід заборонено. Десь ми поблизу водоспадів. Ми в Скоморохах. Водоспади називаються Над Стрипою. Є тут натоптана стежка. Така не дуже. Багато людей тут ходить. Водоспади от там, але як до них спуститися? Можливо, по стежці треба обійти туди вниз. Зверху не годен спуститися. Ну то вертаємося в другу сторону. Бо сюди ми точно не зійдемо. Водоспади прямо отут, під нами. От ті два водоспади, які видно зверху. Бо все рівно тут стежечки немає до них. Можливо, треба десь підніматись, може стежка отам з правого боку, по руслі треба підніматись. Вон з другої сторони бачу, є стежка. Значить, знизу захід до них. Ну тут зовсім не людяно, тому що витоптаних стежок не видно. Так, от зверху можна так встати. Можна, в принципі, тут спуститися. Ну, пташки хочуть їсти, піщать вон в дуплі. Напевно, це пташки. А то є Бучацький замок, вірніше його руїни. Ми не просили навігатор нас сюди завести, але він якось сам завів такими дорожками-манівцями. <laughs> Напевно, недалеко тут є равликова ферма, і равлики повтікали в когось. О, дивіться, скільки їх тут.
Що, Юля, їх можна їсти? Беремо? Приготуєш?
Ну, така акуратно.
<laughs> Вигляд на Бучач.
Оглядовий майданчик.
Ну все, рухаємось в сторону дому. Отам у нас на фоні Зарваниця. Їдемо з Бучача такими селами, якими я ще ніколи не їздив.